Всім привіт! З вами я, Лідія Шеленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі Цікаві хрестики. І сьогодні четвертий понеділок з Лідією Шеленко. Хочу присвятити його Virena. Перш ніж я почну розказувати і показувати, хочу подякувати всім, хто мені пише за фідбек, як каже наша вчителька з англійської мови. Вишивка для мене не є комерційною діяльністю, це просто хобі. І мені надзвичайно приємно, коли вдається отримати якісь коментарі, побажання, відповіді, реакцію на моє відео. Дякую вам всім за перегляди, за коментарі, за натхнення, за мотивацію до роботи. І так, сьогодні хочу показати вам ось такий класний набір. Це комплект новорічних іграшок 211. Я не планувала його вишивати, проте Virena придумала, взагалі Virena один з таких виробників, хто дуже-дуже балує нас рукодільниць. Ось такі у мене песики-патрони, дуже вони класні, вірьовочка злетіла з цього песика. І Virena оголосила марафон на швидкість, хто швидше вишиє, той отримає знижку. І я якраз робила замовлення і думаю, чому би не спробувати. Вишивала я деякі рекомендації виробника, деякий бісер з власних запасів. Зокрема, ось тут мало бути чорним, я вирішила зробити темно-синім. Ось такі класні іграшки, фетр, стрічечка, все в наборі. Ну і, напевно, вам буде цікаво, на що я витратила той сертифікат. Зараз покажу. Зі своїм замовленням я отримала ось таку класну схему зайчиків. Це схема за участь у літньому марафоні. Літньому. Зараз, до речі, буде ще один марафон у Vireni в Фейсбуці. Подивіться. Всі учасники отримували ось таку от схему з такими милими зайчиками в подарунок. І ось таку схему я отримала в жовтні за активність. Тому планую вишити ці іграшки в марафоні зимовому і разом їх зшити, оздобити їх разом. Що вийде, обов'язково покажу, розкажу. Також я отримала ось такого гноміка. Цей гномік новиночка. Його можна було отримати, вказавши код в інстаграмі. Так, Virena є теж в інстаграмі, і час від часу там проходять свої додаткові конкурси, і можна отримати ось таку класну схему. Ну і довго я мріяла і нарешті здійснила свою мрію. Ось така ось гарна сумочка від торгової марки Virena, вишивка по дереву, шкіра. Я вишивала круглу, у мене на каналі навіть це є, кому цікаво, подивіться. Цього року дарувала своїй дорогій свекрусі на день народження круглу сумочку. А собі вирішила взяти ось таку, з таким орнаментом.
Обов'язково вишию, адже у нас в родині існують традиції. Щороку ми ходимо на White Christmas в театр або філармонію. Цього року це буде 25 грудня, ми вже знаємо, ми вже бачили, тому обов'язково треба взяти до театру нову сумочку, вигуляти. Думаю, ви зі мною погоджуєтесь. Дякую всім за перегляд. Дякую за <laughs> натхнення і заохочення. До нових зустрічей. Рада була вас бачити.